Працюю я тут майже 3 роки. Була вже в декреті. Ось вийшла недавно. Так, це чоловіча професія. І я коли йшла вивчати цю професію, вона у нас в університеті називалась трошки інакше. Мене привабила заробітна плата, коли я сюди встроювалася. За зміну треба зробити мінімум 2 обходи. І настроювати, і паяти, і налагоджувати, і продувати імпульсні лінії, і встановлювати датчики, прокладувати кабеля. Мені подобається, коли мені дякують після закінчення роботи. В першу чергу тут тримає колектив. Є у нас медичне страхування, заробітна плата у нас виплачується згідно графіку. У нас дуже гарно працює профком. Є можливість перекваліфікуватися на налагоджувальника 7-го розряду, налагоджувальника 8-го розряду, а потім уже інженерно-технічний працівник. А чому б і ні? Всі чомусь недооцінюють нас, жінок, хоча ми нічим не гірші від чоловіків і теж можемо виконувати ту саму роботу.
З питань працевлаштування на ПрАТ «Южкокс» звертатись до відділу кадрів.